У Дніпрі триває відновлення комунікацій. На правому березі Дніпра почали встановлювати ємності з технічною водою. У Дніпровському пологовому під час блекауту двадцять третього листопада народився хлопчик.
Фонарики, свечки, фонарики. Вот все, больше ничего нема. Вчера дали в семь вечера, а в десять вечера отключили опять. И до этого не было полтора суток. Воды не было. Значит, дали воду вчера вечером где-то ночью. Сейчас ухожу, вот сейчас руки помыл, через пять минут зашел, уже еще и воды нема уже. А тепла тем более. Так что сейчас ничего нема. Мы все в одном положении, поэтому мы входим, как говорится, в положение государства. Ждем, куда деваться.
Нам повезло, нам дали быстро, а некоторые люди до сих пор без электричества, даже соседние подъезды, соседние дома еще без электричества не возобновили. Воду возобновили, э, поставку воды уже сегодня утром, то есть два дня мы были без воды. Э, Буквально несколько часов была вода, и сегодня опять пропала. <laughs> То есть хорошо, что успели набрать воды и запастись еще хотя бы на день-два. И набрали воду техническую для пользования бытового. Одноразовая посуда спасает. <laughs> Свечки, фонарики, телефоны. Когда дают э, свет, э, быстренько все заряжаем, чтобы де- держим все заряженным, павербанк про запас. И так нормально. Мы рано ложимся спать, дети маленькие, рано ложимся спать, поэтому у нас световой день в приоритете.
Трохи були черги за питною водою, вдома набирали по можливості ще, коли то тільки вода почала відключатися. Ну а зі світлом все є у нас і батарейки, і свічки. Хто ще хоче акумулятори, щоб були, <laughs> придбати. Опалення поки що немає. Ну, дуже сподіваюся, що воно буде. Головне, що опалення. Газ є. У нас плита, тому немає такого, такої проблеми з харчуванням. Нічого, справляємося, переможемо. Це все потерпимо, це тимчасово.
Запасы делаем. Живем запасами. Ну, куда деваться? Со свечкой. <laughs> Пользовались свечками. Сто одежек. Все оде- всю одежду на себя. Ну, пока терпимо на улице, слава богу. Обходимся. Мы всегда выживем. Разве можно замерзнуть или обойтись? Можно без всего. Мы стойкие, крепкие и все выдержим.
Дефіциту харчів на Дніпропетровщині немає. Про це під час брифінгу двадцять п'ятого листопада повідомила начальниця відділу Департаменту економічного розвитку ОВА Алла Кефель. За її словами, продовольча ситуація в області контрольована, логістика налагоджена, а мережі супермаркетів працюють, в тому числі й на генераторах.
Першим часом зникла вода, але ж тому що її не було в квартирах, це зрозуміло. Але воду також підвозять, тобто всі товари, які зникають з полиць, їх максимально швидкий час намагаємося виставити на полиці для того, щоб люди мали можливість купувати. Не треба створювати штучного дефіциту. Дуже велике прохання до населення. Все є, всім забезпечені ретейли, маленькі магазини також працюють на сьогодні, тому ситуація контрольована.
У Дніпрі на правому березі встановили сто бочок з технічною водою. Про це двадцять четвертого листопада написав заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Ми відвідали декілька адрес з опублікованого ним переліку. На подвір'ї однієї зі шкіл таку бочку встановили у ніч на двадцять п'яте листопада. Про це розповів працівник навчального закладу. Каже, буквально за годину місцеві ємність спустошили. Загалом у бочці було дві тисячі двісті літрів води. Коли привезуть іще, невідомо. Така ж ситуація ще в одному шкільному дворі, та й охочих набрати воду тут немає. В цьому районі вже є водопостачання. Резервуар з водою користувався попитом на шостій Перемозі.
Нам установили как раз таки к, ве- к середине дня, нет, даже к утру вчерашнему. Установили бак с водой, была большая очередь, воду забирали там примерно на две тысячи литров. Ну и, видимо, она закончилась, раз нету ни очереди. Ходил за водой, когда только установили. А дальше подвозили или нет, я не знаю. Может быть, не подвозили. Может быть, подвезут потом.
Сьогодні не бачили, так? От сьогодні прийшли, нема.
М, Ничего не видел.
Дехто з жителів району про бочки з водою не знав.
Тут ми, ми не знали даже, а я ходила до річки. Я в п'ятдесят шостому домі, так що там возле дорогу перейшла, до річки <laughs> пішла, набрала пару бутильків води. Один раз, другий раз. Так що обійшлись.
Ми запитали у прес-служби міської ради, як часто будуть поповнювати технічну воду в ємностях та чи будуть розміщувати додаткові резервуари. Відповідь не отримали. Інна Таранець, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Значит, и конину ели, э, человек человека ел, да, тридцать третий. Но я уже здесь помню это э, больше не с рассказов, а я очевидец.
Что по линии мамы мой дядя, их была семья десять человек, вот детей, но все были взрослые, значит, дядя Нил, он тоже, жена была у него и сынишка. Значит, ну, сын и жена это выжили, а дядя в кути. Вот пришли оттуда, заберите к маме, заберите своего брата, он умер. Я помню, как сейчас еще младшая сестра мамы, Харитина, они тачку взяли, и я с ними, мы поехали туда, привезли, значит, дядю и похоронили, это тридцать третий год. Когда наступила весна, тут значительно легче стало. Когда начала подниматься травка, ее начали собирать, срывать, варили и питались этой травой. И я помню, у нас там Мовчине озеро, и там много было сусликов, почему-то очень много было. Отец мне говорит: сынок, бери ведро и пошли. Мы пришли на Мовчины, подходим, а они в норках. И как раз солнце было. И эти суслики возле норок на задних лапках сидят. Это, и по двое. Отец мне говорит: бери ведро, и я это принес воду, заливай. И такая большая подсака, заливай. И туда только вода, и они выскакивают. И в подсаку. И я не, и сейчас вкуснее мяса я никогда не ел, никогда за свою жизнь не ел, как были эти суслики. Суслики. И это вот тоже, это как один из фактов. А это было решение Сталина. Решение Сталина. Геноцид я признаю, хотя э, э, руководство, украинский народ давили. Украинцы иногда показывали зубы. Первый председатель у нас был Кирпа, вот, э, вот его СОЗа, э, колхоза. И, значит, его застрелили э, ночью. Через окно его застрелили. Он там работал, значит, при, при э, это, лампе керосинки, и его застрелили. Много было, это сопротивление было большое и в сторон, со стороны обуховцев, и вообще, в принципе, на Украине.
Як на вашу думку, чого вдалося досягти тодішній владі такими репресивними методами, найжорстокішими, голодом?
Это, я считаю, что ничего не удалось. Ничего.
В області працює двісті пунктів незламності за повідомленнями О В А. Там люди можуть підзарядити свої гаджети та отримати доступ до інтернету. Деякі пункти розгорнули в наметах, які встановили рятувальники з обласного Де Ес Ен Ес. Тут також є світло, тепло, чай, цукор, медикаменти та санітайзери. Люди можуть переночувати у пунктах. Рятувальники кажуть, набрали для людей технічну воду.
Одночасно даний пункт може вміщувати тридцять-сорок осіб. Люди постійно змінюються, хтось прийшов, поставив телефон на зарядку, зарядив, пішов, постійний потік, хтось прийшов випити чаю або просто зігрітися. Десь в інших районах буде ситуація, яка буде не, ну, в якій необхідно буде встановити цей намет, протягом пару годин його буде змінено місце дислокації.
На жаль, у мене немає можливості у мене вдома зарядити мої гаджети та попрацювати. Е, Тому наразі я прийшов сюди, щоб е, трохи підзарядити свій ноутбук. Е, І що можу сказати, це дуже е, врятувало мою ситуацію, тому що мені по роботі необхідно е, швидко доробити проект, е, і вдома я цього просто не можу зробити. Але тут у мене є така можливість.
У Кривому Розі долають наслідки блекауту, що стався через російську ракетну атаку. За інформацією військово-цивільної адміністрації, станом на ранок двадцять п'ятого листопада майже дев'яносто п'ять відсотків житлових районів міста з електроенергією. Почали відновлювати роботу котелень. Михайло живе у центральному міському районі, каже, вдома є світло та вода, чекає на тепло.
Вода. Вот смотрим, вода у нас отлична вода сейчас. А батареї от, дуже плохо включили. Дуже. О, що вони еле-еле теплі.
У місті призупинили роботу комунального електротранспорту, натомість продовжує працювати автотранспорт. За словами водіїв, проблем із тим, щоб заправити автівку, немає.
Зараз, ну, може, там дві машини були піді мною, е, переді мною, і е, ну, в кожну колонку десь по пару машин. І різниця тільки в тому, що люди, окрім того, що заправляють свою машину, заправляють ще часто каністру для того, щоб заправити генератор. Ті заправки, котрі я бачив, котрі впадали в моє поле зору, там всюди є бензин, насправді. Е, Єдине, що м, на одній заправці не було того виду дизелю, що мені потрібен, але був інший.
Продуктові магазини працюють у звичному режимі, каже Людмила.
Термінали працюють уже, світло у мене вдома є, а тут теж в магазинах є. Так що переживемо.
Вчора була проблема, а сьогодні все добре працює. Ну, карткою не можна було скупитися, а зараз все швидко, швидко.
У Кривому Розі розпочали роботу пункти незламності. Один з них облаштували рятувальники. За їхніми словами, пункт діє цілодобово. У наметі є ліжка, обігрівачі, генератор та гарячий чай і кава. У разі потреби можуть розгорнути мережу Starlink. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Оксана та Юрій чекали на дитину сім років. Про вагітність дізналися у березні. І хоча через воєнний час було тривожно, каже жінка, вирішили народжувати.
Довго очікувано. Ми планували дуже ну, дуже довго.
Дочекались.
двадцять третього листопада об одинадцятій у Оксани почалися перейми. Жінка народжувала сама, як раптом внаслідок ракетних ударів ер еф зникло світло та вода.
Схватки почалися, боляче було.
Великі переживання були. Немає світла, немає зв'язку, ні інтернету. А переживаєш, що там на даний момент.
Під час пологів навколо дитини обвилася пуповина, тож лікарі вирішили робити кесарів розтин.
Дитинка в неї була настільки шустра внутріутробно, що вона замоталася так в пуповину, що ця пуповина почала здавлювати дитину під час перейм, і дитина застраждала в результаті цього.
Операційну, згадує медикиня, підготували за лічені хвилини.
Генераторна лампа в нас є, і теж вона весь час підзаряджалася. В нас є налобні ліхтарики для того, щоб ми могли працювати. В нас є акумуляторні лампи. Ми були готові до цього, до цієї ситуації, але ж все ж рівно якось не вірилось, що до такого абсурду вже і до такого геноциду дійде із боку Російської Федерації.
Уже на операційному столі Оксана все ще намагалася додзвонитися чоловікові, який тоді був вдома у Магдалинівському районі.
Не було
Не було зв'язку, я народила в шістнадцять тридцять, а додому дозвонилася аж та годині о дев'ятій вечора, як появилось світло.
Хлопчика назвали Назаром. Оксана та Юрій вірять, їхній син, який народився у блекаут, виросте особливим.
Умним, гарним, сильним,
сильним. Ну, все буде добре.
е, да, здоровим.
І хоча Назар народився з кисневим голодуванням, він швидко прийшов до тями, кажуть лікарі. Тож виписати маму з немовлям обіцяють уже наступного тижня. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.